Євросоюз націлений на більш інтенсивну співпрацю з Україною, щоб підтримати її європейські прагнення, які український народ відстоює в умовах воєнного конфлікту. Про це наголосила у вівторок у Вашингтоні високий представник ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Федеріка Могеріні. Вона підкреслила, що за нинішньої ситуації, в якій опинилася наша країна, встановлення миру на Донбасі є справою не тільки ЄС і Сполучених Штатів, а й всієї західної спільноти.
Разом ми активно підтримуємо реформи в Україні, які мають на меті викорінити корупцію, а також сприяти змінам у конституційній, юридичній, виборчій системах та енергетичному секторі.
Могеріні зазначила, що це є принциповим питанням в контексті російсько-українського конфлікту, адже, за її словами, невдалий досвід Києва на європейському напрямі міг би бути першою перемогою для Росії та продемонстрував би, що вибір на користь підписання угоди з асоціацією з ЄС призвів до негативних наслідків для всього українського народу. Вона підкреслила, що впродовж останніх років відвідувала Україну тричі і була вражена змінами, які відбулися в країні за останній час.